Прогноз погоди в Україні з двадцять п'ятого по двадцять восьме червня. У неділю двадцять п'ятого червня погоду України визначатиме циклонічне поле. На південному сході зона холодного фронту з хвилями. Очікується мінлива хмарність. На півночі та сході хмарно з проясненнями. Вітер на правобережжі північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму західний шість пориви дванадцять, на решті території від нестійкого до східної чверті три пориви вісім метрів за секунду. На заході країни протягом дня часто місцями слабкий дощ, можливі короткочасні заряди помірного дощу, з ймовірністю сорок відсотків гроза, вночі без опадів. На півночі протягом дня часом очікується дощ гроза, при грозі посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі дощ місцями гроза очікується на сході Київської області, на Чернігівщині та Сумщині. На решті території без опадів. В центрі ситуація аналогічна, вдень та ввечері часом місцями дощ, гроза. Вночі дощ місцями гроза очікується на Черкащині, Полтавщині та Дніпропетровщині. На півдні, на Одещині та Миколаївщині часом місцями слабкий дощ, місцями короткочасні заряди помірного дощу, гроза. На півночі Херсонщини та на Запоріжжі часом місцями дощ, гроза, при грозі посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На півдні Херсонщині та в Криму без суттєвих опадів. Вночі місцями дощ гроза очікується на півдні Одещини, Миколаївщини, Херсонщині та Запоріжжі. І на сході вдень та вночі часом місцями дощ гроза. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи. На півночі плюс дев'ятнадцять-двадцять п'ять, в центрі від двадцяти одного до двадцяти восьми градусів тепла, на півдні від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла, в Криму до плюс тридцяти двох і на сході плюс двадцять один - двадцять шість. В понеділок, двадцять шостого червня, на сході України сформується циклон. На південному сході вплив зони холодного фронту з хвилями. Вітер на правобережжі північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на Київщині та Житомирщині пориви до сімнадцяти. На лівобережжі від нестійкого три пориви вісім до східного, на Харківщині та Луганщині шість пориви дванадцять метрів за секунду, на Сумщині північно-східний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На Чернігівщині та Київщині вітер північної чверті поривами до сімнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність, на заході без опадів, тільки на Рівненщині вдень можливий місцями слабкий дощ. На півночі вдень часто місцями дощ гроза. В центрі вдень на Полтавщині та Дніпропетровщині часто місцями дощ. Гроза, на решті території без суттєвих опадів. Вночі без опадів. На півдні, на Одещині та Миколаївщині без суттєвих опадів. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму часто місцями дощ гроза. Вночі без опадів.
І на сході часто місцями дощ гроза зранку і до вечора, вночі без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять два — двадцять шість, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, на півночі, на Київщині та Житомирщині двадцять — двадцять чотири, на Чернігівщині та Сумщині плюс п'ятнадцять — дев'ятнадцять. В центрі від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла, на півдні від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла і на сході плюс двадцять — двадцять п'ять. У вівторок, двадцять сьомого червня, погоду визначатиме циклонічне поле та зона холодного фронту з хвилями. Мінлива хмарність, вітер переважно північно-західний, дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до сімнадцяти. На заході проходження холодного фронту. На Закарпатті, Львівщині, Волині зранку дощ, гроза. Вдень дощі та грози охоплять всі західні області. На Закарпатті, Франківщині та Чернівецькій області місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі слабкий дощ очікується тільки в Чернівецькій області. На півночі, вранці та вдень місцями слабкий дощ очікується на Сумщині та Чернігівщині. Вдень місцями слабкий дощ охопить Житомирщину та південь Київської області. Вночі без суттєвих опадів. В центрі вранці без опадів, крім Полтавщини, де очікується слабкий дощ. Вдень та ввечері місцями дощ очікується на Вінниччині, на решті території без суттєвих опадів. Вночі без опадів. На півдні без суттєвих опадів і на сході країни часто місцями слабкий дощ очікується тільки на Харківщині. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень плюс вісімнадцять — двадцять три, на півночі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, в центрі від двадцяти до двадцяти семи тепла, на півдні плюс двадцять п'ять — тридцять і на сході від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. І в середу, двадцять восьмого червня, погоду продовжуватиме визначати циклонічне поле, вітер західний, південно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на заході пориви до п'ятнадцяти, в горах Карпат пориви до сімнадцяти. Мінлива хмарність, вплив вторинних холодних фронтів на заході, півночі країни, а також Вінниччині та Черкащині вдень та ввечері місцями очікується дощ-гроза. На півдні Одещини, Миколаївщині та півночі Херсонщини ввечері часом дощ. На Запоріжжі вдень та ввечері місцями дощ-гроза. І на сході вдень та ввечері місцями дощ-гроза. На решті території без суттєвих опадів. Вночі дощ місцями очікується на заході та південному сході. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі від шістнадцяти до двадцяти трьох, в центрі плюс двадцять — двадцять шість, на півдні плюс двадцять два — двадцять вісім і на сході від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла.